Задзвенять, задзвенять дзвіном кришталю дзвіночки, прилетять.
18 грудня в храмі Блаженного Миколая Чарнецького відбулось святкове дійство для дітей з особливими потребами, які є членами фонду «Милосердний самарянин» з нагоди свята Святого Миколая. На свято завітав генеральний консул Чеської Республіки Мірослав Кліма. Він привітав дітей зі святом і був приємно вражений чисельністю і підготовкою наших дітей до цього свята. Пану Мірославу дуже сподобався виступ дитячого хору храму Блаженного Миколая Чарнецького, керівником якого є Лілія Владиславівна Венгер. Він зазначив, що радий би був вітати таку делегацію в Чехії і що Україна є добре розвиненою культурною державою. Свято Миколая відвідав і заступник голови Золочівської районної ради Андрій Леськів. Кожна дитина отримала подарунок від Святого Миколая. Президент фонду отець Михайло Сукмановський висловив слова подяки в особі генерального консула пана Мірослава усьому чеському народу за благодійні внески, завдяки яким відбулась презентація свічкової майстерні паном Євгеном Адамиком, президентом чеської організації.
Його особа сьогодні є представленням чеського народу. Я можу так сказати, тому що пан Мирослав, попередник його, який познайомив нас, наш фонд із чеським Карітасом. А чеський Карітас – це є ті кошти, які люди складають на благочинні речі. Тому представлення співпраці Карітасу Чеської Республіки, нашого фонду і представництва генерального консула – це є представлення цього народу, який своєю офірою, який своїми коштами для нас, які не є чехами, але є українцями, але є і слов'янами. Тому що ми є слов'янський народ, і ми сьогодні можемо дякувати Кирилові і Мефодію, учителям слов'янським, які походять з Моравії, а це є Чехія. І тому ми маємо певну письменність, ми дістали церковні закони, і ми дістали певні церковні традиції, які нас єднають у слов'янській групі мови. Тому нам є дуже мило і приємно вітати пана генерального консула.
Я ще не розмовляю українською мовою, лише вчуся. Я, если могу на русском, тогда.
Розуміють нас, я розумію.
Я не слишком долго буду говорить, потому что отец Михаил уже практически все сказал. Но я бы хотел поблагодарить очень и очень за приглашение. Это для меня большая честь тут находиться вместе с вами. Особенно в этот день Святого Миколая, когда празднуем вот этот праздник. Я был очень рад видеть тут ангелов, потому что такая традиция та же самая у нас. Она только состоится на 13 дней раньше, 6 грудня. Так что я сейчас вспоминаю свои детские годы, когда вот такой праздник мы праздновали в Чехии. Как отец Михайло сказал, я тоже очень рад, что тут могу находиться в день, когда тут были мои коллеги из Каритаса Зноймо. И я понял так, что открыли двери для этого проекта и перемещаются, и будем надеяться, что после того, когда тут все освоится, что вы будете продолжать эту традицию и передавать во все концы Украины. Так что за это очень большое спасибо.
Миколай, їх на свято присилай. Святий Миколай, присилай добро, щоб кожен був як ти, щоб бажали всі комусь допомогти, і щоб радо в новий рік відшукати кожен зміг подарунок, що вночі сховаєш ти. Задзвенять, задзвенять дзвіном кришталю дзвіночки, ніч чекать будуть всі малі діточки і подушки поправлять.
Миколай. Присилай добро, щоб кожен був як ти, щоб бажали всі комусь допомогти, і щоб радо в новий рік відшукати кожен зміг подарунок, що вночі сховаєш ти. Подарунок, що вночі сховаєш ти. Задзвенять, задзвенять, задзвенять.